Всім привіт! Це Юлія Раскевич, благодійний фонд «Пацієнти України» та наш проєкт «ЛікарТУТ». І сьогодні будемо говорити про алергії, бо сезон вже почався, всі ми трошки хворі. І отже, сьогодні в мене в гостях лікарка Марина Халімоненко.
Привіт всім!
У мене до тебе перше питання, і воно таке. Коли це все починається? Сезонна алергія, да, спочатку все квітне, потім тополі, потім ще щось, там, потім амброзія попереду, коротше, сезон ад. І ти ходиш, і вже все чухається, все болить. До кого першого йти? Що за лікар?
Направду найкраще прийти зразу з такими симптомами до свого сімейного лікаря. Але було би краще почати підготовку до початку сезону. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є сезонна симптоматика, то краще про це поговорити до початку сезону з вашим сімейним лікарем. І, скоріш за все, він направить вас або на дообстеження, або зразу скерує до лікаря-алерголога.
До обстеження це хто може бути?
Дообстеження – це аналіз крові, наприклад, може бути. Може бути прік-тест.
Прік-тест – це коли тебе там ріжуть щось?
Так, прік-тест – це дослідження на визначення, на що саме алергія. Це може бути поріз, може бути проколи, дивлячись, яка практика використовується.
Дітям також роблять?
Знову ж таки, треба дивитися на симптоматику, спілкуватися з лікарем. Якщо є необхідність, звичайно, роблять.
Слухай, а якщо ми повертаємося знову до сезонних алергій, да, чи є якась профілактика, якщо ти точно знаєш, що попереду буде ця амброзія, і ти там просто помреш, і це я про себе, то що можна зробити і чи можна взагалі щось зробити?
Насправді нам дуже пощастило, що ми живемо в 21 столітті. Ця технологія використовується вже давно, але зараз вона більш досліджена і можна говорити про те, що зараз можна навіть вилікувати алергію, але знову ж таки треба визначити тип антигену, на що саме алергія.
Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, щоб корисний український контент побачило якомога більше наших людей. І я нагадую, що ми можемо записувати такий контент завдяки підтримку проєкту USAID в Україні, підтримка реформи охорони здоров'я.
Існує лікування, воно називається антиген-специфічна імунотерапія. Воно показує досить тривалий результат, але, однак, ця імунотерапія може також тривати досить довгий період часу. Ця терапія може бути в вигляді ін'єкції, може бути в вигляді капельок під язик або спреїв. Суть цієї терапії в тому, що в Організм людини вводиться алерген, це як вакцинація, так? Але проблема цього методу в тому, що він досить довготривалий. Тобто це не як вакцинація 1, 2, 3 рази вколовся і забув про проблему, а це таке вакцинація протягом декількох років, в залежності від ступеню вираженості алергена і багатьох сукупних факторів. Це може тривати від 3 до 7 років. Вона показує досить добрі результати, однак проводиться тривалий час. Якщо ін'єкційно, це раз на місяць уколи, і знову ж таки довготривало від 3 до 5 до 7 років. Однак результат можна вже буде помітити через півроку, через 9 місяців, через рік. Знову ж таки, все досить індивідуально.
Чи правильно я розумію, що якщо є така алергія, то краще звернутися спочатку до свого сімейного лікаря, і коли, наприклад, на кшталт сезон алергії закінчився, да, і попереду в тебе є ще рік до наступної, щоб встигнути це все пройти, почати лікування, щоб воно трохи накопичилось.
Так, ви правильно зрозуміли, однак до лікаря можна звернутися в будь-який момент і почати цю діагностику швидше.
Слухайте, а тепер такі питання, от прям зачитаю це від наших підписників. А чи можна просто почистити печінку там якимись народними такими ідеями, або попити соки, або на детокс з'їздити кудись там, це дуже популярно. І це все прямо оп, і нема більше алергії.
Ні, це не впливає на алергію, це навпаки може нашкодити. Методи, які ви озвучили, не є добрими для вашого організму. Я би не рекомендувала їх використовувати. Почистити печінку – це міф, тому що печінка сама все чистить. Дійсно, бувають такі моменти, коли у людини може бути так звана псевдоалергія, і там можуть бути проблеми з шлунково-кишковим трактом. Однак для того, щоб лікувати щось конкретно, треба дізнатися про причину. Це можна дізнатися у свого сімейного лікаря, проговорити симптоматику, зробити дослідження, які лікар назначить, і якщо там проблеми з шлунково-кишковим трактом, то дотримуватися рекомендацій, які вам будуть надані. Про прочиститися соками я взагалі не рекомендую, це може нашкодити більше, ніж дати позитивний результат.
А гідроколоноскопія також зараз дуже популярна. Там щось, якийсь шланг помили собі кишківник, чисті, прозорі, без алергії, чи також ні?
Алергія – це імунологічна реакція, з кишківником вона мало пов'язана. Вона пов'язана з клітинами крові, які реагують на антиген, на причину алергії.
Отже, друзі, якщо ви точно знаєте, що попереду вас чекає саме цей сезон, коли ви будете не дуже здорові, то, будь ласка, не зволікайте, підіть до свого сімейного лікаря та дізнайтеся, що саме з вами, і лікування від цього є. Отже, лікар тут, якщо у вас є питання стосовно алергії або ще яких своїх захворювань, власних захворювань, будь ласка, пишіть нам у коментах, ставте вподобайки, надсилайте всім, хто також страждає на алергію, бо це корисно.